Про Господа і міг би встати і сказати, що Бог живий в моєму серці, в моєму житті. І не хватить нам часу просто нашого ранкового служіння, щоб вислухати кожного. Але так як наш час бігає, мені би хотілося говорити про дуже важливе, про віру. Апостол Павло написав, що віра – це є підстава сподіваного і доказ небаченого. Ви знаєте, мені дуже подобається вислів одної дівчини, яка в час окупації, під час, коли німці прийшли і захватили часткову часть Радянського Союзу, Україну. І єврейська одна дівчина сказала, що я вірю в сонце, навіть коли воно затягнуто хмарами. Я вірю в любов, навіть коли її не відчуваю. Я вірю в Бога, навіть тоді, коли я його не бачу. Я думаю, що ця дівчина казала ці слова, які були в її серці, того, чого вона не бачила, не відчувала, але знала, що воно є. І тому, як на російському перекладі сказано, «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Без віри догодити Богу неможливо. І те, що ми все робимо, вірячи в того, кого ми не бачимо, це є плоди віри. Написано, що покажіть вірі вашій добродетель, розсудливість, стриманість і тому подібне. Ми розуміємо, друзі, що Слово Боже, воно показує нам, наскільки важливо для нас вірити. Написано, Христос сказав, коли Він Фомі говорив ці слова, ти повірив тому, що побачив. Блажений, хто не бачить, но вірує. Одного часу розповідь, книга Царів, вона відкриває нам таку важку таку ситуацію в житті людей, які жили в Самарії. Це був той час, коли прийшов цар сирійський і окупував місто то вокруг, і люди були в дуже тяжкому положенні, бо був голод великий. І цар ізраїльський, який бачив велику проблему, тому що там люди не мали що їсти. І він звинувачував пророка Єлисея. І він прислав свого чоловіка, щоб він зніс голову з Єлисея. Але й пророк Божий сказав, завтра по слову Господньому буде велика подія.
Сея пшеничної муки буде стоїти шекель, і дві сеї ячменю буде стоїти шекель. Коли він сказав це слово, коли воно прозвучало до тих людей, які були голодні, які були втомлені для того, щоб почути це, сприйняти це, тому що Бог не одного разу казав через пророка Єлисея, і все воно збувалось. Це був дуже великий пророк, тому що двойне помазання було на ньому. Але коли почув один сановник, на якого опирався цар, це була велика така людина, вельможа, це був такий чоловік знатний. Коли він почув, сказав, чи може таке бути? І якщо навіть небо розкриється, якщо навіть буде тут стільки впаде продуктів всього, чи може так воно бути? Але коли він посіяв таку сумнів в народі і сказав ці слова, Бог сказав через пророка, ти це побачиш, але їсти цього не будеш. Я думаю, друзі, що в житті в нашому стається такі моменти. Слово Боже, воно збулося, і коли Бог звершив велике чудо, так, щоб військо сирійське почуло грохот колесниць, коней, війська великого, прийшла така паніка, страх, і вони почали тікати, лишили все. Чотири чоловіка, які були прокажені, які не могли війти в місто, в Самарію, бо думали, що ми там помремо, або нас поб'ють камінцями. Підемо в стан сирійський. Вб'ють так вб'ють. Але вони не побачили нікого, побачили багато там їдла, золото, всього. І ці люди, які наїдалися, які збагачувались, думають, що ми робимо? І є ця радісна вістка, ми підемо і скажемо Самарію. І коли вони прийшли, ті люди зразу не повірили, але коли послали розвідники, побачили, скільки там продовольствия, і прийшли, набирали і їли. І Слово Боже збулося. Але той чоловік, який сказав це, великий натовп, коли він бачив це все, то його замняли у ворот Самарії, він загинув. Тому в житті нашому бувають, брати і сестри, люди, які не вірують в дію Божу, але коли чують Слово, вони терплять поразку. Написано в Писанні, що Христос сказав, що небо і земля прийдуть, але слова мої не прийдуть. Одного часу один чоловік, який по імені Нафанаїл, який сидів там у дерева, і от прийшов йому учень Ісуса і сказав йому: піди, там є той, про кого говорили пророки.
Іди, бо там є Месія. І коли він прийшов і возвістив таку радісну вістку, то Нафанаїл не зрадів цьому, але сказав, чи може бути щось доброго з Назарету? Він знав, що в тому місці були люди негідні, але Ісус жив в тому місці, хоча родився в Віфлеємі. Ви знаєте, коли він почув і сказав ці слова, але той сказав, піди і подивись. І коли Нафанаїл встав, щоб йти к Ісусу, він йшов до нього назустріч, і Ісус іде і каже, от подлинно той ізраїльтянин, в серці якому нема лукавства. Це була та людина, яка боялася Бога, який жив з Господом, ходив в вірі. Але в той момент він почув, іди і подивися. Коли Мойсей побачив велике диво, великий куст горів огнем і не згорав, то він сказав, піду і подивлюсь. І якби він не пішов, він би не почув Бога. Бо Бог проговорив до нього, коли він піднімався, підійшов до того куста. І Бог сказав, Мойсей, зними обув з ног твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Я думаю, брати і сестри, що в житті нашому такі бувають моменти багато, що якщо би ми не повірили би, якщо би ми не сприйняли би це, друзі, якщо би ми не зробили свої кроки, ми не отримали би благословіння. Бо благословіння від Бога залежить від того, щоб ми вірили того, чого, здається, ми не бачимо. Ми не бачимо, але ми знаємо, що воно є. Коли один чоловік розмовляв і сказав, що є таке дух? Ми не можемо бачити електричество, але ми знаємо, що воно проходить. Ми не можемо бачити вітра, але ми бачимо його дію. І тому Бог є це дух, якого ми не бачимо, але якого ми відчуваємо. І тому, друзі, ми бачимо, наскільки багато є випадків в Писанні, коли Господь робив свої дії, але виключно тому, щоб люди повірили. Був момент, коли учні знаходилися в важкому положенні, коли волни били в човен, і коли ці люди знаходилися там, і вони боролися з тим, але Ісус спав, але коли вони розбудили, Ісус сказав, де віра ваша? Без віри догодити Богу неможливо. І тому, що ми прийшли сюди на це зібрання, ми не прийшли тільки, щоб побачити один одного, хоча це є дуже добре, спілкування, це є добре, але ми прийшли для того, щоб тут прославити того, якого ми не бачимо. Але знаємо, що Він є і що Він любить нас.
І тому той псалом, який ми співали, «В моєму серці є мелодія», то мелодія Христа. В моєму серці є те, що я можу засвідчити і сказати. Написано, що віруючий в Ісуса Христа, Він має свідчення в самому собі. І він може щось сказати, що Бог є, да, Бог живий є в моєму житті, друзі. І навіть той псалом, який ми співали, хай весь мір твердить іной, знаю я Христом спасений. Я спасений, тому що Господь провадить мене через це життя і дає все необхідне. Ви пам'ятаєте, друзі, скільки Господь робив чудес. Але ті люди, які приходили до Ісуса і які мали надію, вони мали віру. І сказав Ісус одної жінки: велика віра твоя. Це була та жінка, яка почула ті слова хананіянка і сказала, Ісус сказав, недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам. А вона каже, так, Господи, але ті щенята їдять ті крохи, які падають со стола діток. О, жінка, велика віра твоя, нехай буде по слову твоєму. Ісус сказав тому сотнику, який прийшов, який не вийшов, який чекав Ісуса, і Ісус ішов до того чоловіка, здається, проходить сама важлива подія в житті той людини, але він посилає перед Ісусом і каже: вчителю, скажи тільки слово, я недостоїн, щоб ти війшов в дім мій. Ісус повернувся до учнів і сказав: я в Ізраїлі не бачив такої віри. Це людина, яка не чула слово від Бога, це людина, яка не знаходилася, не чула проповіді Ісуса, але він повірив, що Ісус може робити не тільки там, де Він є, Ісус може робити на відстані. Велика віра твоя сьогодні, брат нам говорив за ту дівчинку. За ту дівчинку, яка повірила, вірила в те, що якщо прийде, о якби пан наш пішов в Ізраїль, і там є пророк Божий. Там є Господь, і якщо б він прийшов, Бог міг би зцілити його. Та дівчинка великий ризик мала. Можливо, вона чула щось в серці, можливо, Бог говорив, ми нічого цього не прочитуємо, ми можемо тільки мати догадки. Але якби той чоловік пішов і не отримав би, та дівчинка була би в великому соромі. І не знаємо, чим би закінчилось. Але вона сказала, щоб той чоловік пішов і би отримав зцілення, бо там є Бог. Там є Бог живий. І тому, друзі, ми йдемо в це зібрання, бо знаємо, що Бог тут живий. Ми можемо засвідчити тут один одному і прославити Господа, бо Бог є живий. І знаємо, що прийде той час, коли ми побачимо того, якого ми любимо, в якого ми віримо, Ми побачимо Його своїми очами, і це буде радісний час. Це буде благословенний час. А поки ми тут на землі, брати і сестри, як важливо нам не втратити віру. Коли написано, що любов буде згасати по причині умноження беззаконня. І написано, що коли Христос прийде, чи не знайде Він віру? І Він знайде віруючих людей, чи знайде Він віру. І оце є віра, друзі, щоб бути вірним до кінця. Очікувати Господа, бо Він вірний. І Бог забере з собою кого? Вірних. Коли апостол Павло писав до філіп'янам післання, то він каже: я посилаю до вас Тимофія, улюбленого сина, який доказав свою віру. Бо не знаходжу нікого, кого би міг послати до вас. Всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. Як Бог хоче бачити вірних. Як Бог хоче, щоб віра наша укріплялась, брати і сестри, віра же є від слухання, а слухання від Слова Божого. І тому, друзі, коли ми чуємо це, коли зараз звучать таке, навіщо читати стільки Біблію і слухати? Це є невіря. І віра приходить нам посредством слухання Слова Божого, коли ми читаємо і коли ми чуємо, приходить віра, друзі. Ми знаємо, брати і сестри, коли той чоловік Євнух, який їхав на той колесниці, і коли він читав, в його серці була віра. Але не було того чоловіка, хто би розтолкував, і Бог посилає. І коли приходить Філіп, йому розтолковує, і він каже: от вода. Що мішає мені для того, щоб хреститися, якщо віриш так? Ми в Писанні знаходимо багато місць, я не буду зачитувати, я буду закінчувати, в мене немає часу, але я вам хочу сказати, брати і сестри, коли прийде час, коли Господь буде нагороджувати своїх вірних дітей, Він скаже такі важливі слова: вірний, добрий раб, війди в радість Господина свого. Хай Бог нас благословить і хай Бог нам допоможе розуміти, що віра то є підстава сподіваного, доказ небаченого. Прийде час, коли буде повний доказ, коли ми побачимо своїми очами. А поки ми це не бачимо, ми віруємо, слідуємо за Ісусом, робимо справи віри. І хай Бог благословить, щоб плоди віри були в нашому житті. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.